Друзі, вітаю вас! Мене звати пані Оксана, якщо хтось зі мною не знайомий, вітаю всіх моїх нових підписників. Дуже вам усім рада. Зараз хочу подивитися розклад не про війну. Мої карти сказали, що вони не хочуть цього робити. Я їх спитала, про що вони хочуть зі мною поговорити. Вони сказали про перехід. Мені випала карта шістка мечів, це карта руху вперед, карта руху до інших берегів. Ну, от про це і будемо говорити. Я думаю, що розклад підійде людям, які або збираються в дорогу, або збираються переїжджати, переміщатися, або збираються рухатись в нові горизонти в такому переносному сенсі цього слова. Нова робота, я не знаю, там нові стосунки, взагалі нове життя. Да? Так. Отже, давайте поговоримо. Хто? Хто зараз зі мною на зв'язку? Для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Ого! Цей розклад для людини, для людей, які знаходяться в стані втрати трауру. Це важка карта. Емоційно важка карта дуже часто випадає на людей, які пережили смерть близької людини і знаходяться в стані трауру. Це така найпоширеніша її характеристика: сум, печаль, униння, упадок сил, депресія, нічого не хочу, хочу в минуле, нове нічого не треба, тому що все, що мені було дороге, воно все розлилося. Оцю річку Стікс переходити не хочу, мосту не бачу, бачу тільки свої сльози і пусті кубки. Це печаль, це карта горювання, карта печалі, карта втрат. Як би не було, це не фінансові втрати, це емоційні втрати. Да? Тобто людина може фінансово нічого не втратити, вона втратила близьку людину. Як правило, це не просто розлучення, хоча розлучення може теж читатися так, але це сильна втрата. Людина знаходиться, ну, мої вам співчуття. Давайте будемо виходити з цього стану. Да, якраз шістка мечів, вона показує про вихід. Да? Так, яке б наступне питання спитати? Чесно кажучи, взагалі без готового розкладу, без теми. Ну, тепер тема намалювалася для людей, які знаходяться в стані втрати. Да? Що вас тримає? Що вас тримає за цей стан? Чому ви там тримаєтесь? Там ваша сила. Ви були там захищені, ви були там при зброї.
І переважно триває вас там мозок, думки якісь, можливо, якісь недосказані слова, можливо, якісь ідеї ви хотіли разом реалізувати, і тут раз, і, до речі, це може мене дивитися як і жінка, так і чоловік. Можливо, це втрата вашого, ну, побратима. Може бути, да? Тому що туз мечів – це про зброю, це про воїнів. Так, що ще вас там тримає? Думками, да? Що ще вас там тримає? Ну, стабільність там була якась, там був спокій, врівноваженість, надійність, да? Лицар Пентаклів, він нікуди не поспішає, в нього все є. Він на коні, він же, <laughs> знаєте, лицар Пентаклів – це людина, яка виконала якесь доручення, отримала винагороду і така стоїть в очікуванні, куди цю винагороду вкласти і взагалі як її гарно потратити. Тобто там було якесь дружнє плече, там був оцей лицар з пентаклями, да? Пригадуємо три мушкетери, чотири мушкетери. Так, тобто там була бойова слава якась, боляче, слухайте, мені аж боляче говорити це. Я вам дуже співчуваю. Якщо я говорю вам в точку, я вам дуже співчуваю, це боляче. Так, ну дивіться, да, наступне питання хочу спитати, на що вам спиратися, щоб поступово почати виходити з цього? Ну, на час, да, на час, воно так мотнеться трошечки. Доля, колесо фортуни прокрутиться. Не можу сказати, що вам треба кудись бігти, щось робити. Воно само воно якось, знаєте, обернеться. Да? Зима прийде, весна прийде своєчасно, і літо прийде своєчасно, і осінь, і ми ні на що не впливаємо, і ми можемо лише підлаштуватися під хід часу. Ну, мені хочеться сказати, подякуйте за те, що, да, за те, що така людина була в вашому житті. Я знаю, що це боляче. Так, на що ще спиратися, все ж таки, окрім долі? Ну, почекайте, да, це карта очікування. Чекати, час. Це карта часу, очікування. Вона може по-різному читатися, може читатися як розчарування. В даному випадку я читаю як очікування. Тільки час, більше нічого. Більше нічого. З часом все минеться. Зараз ви отак стоїте, дивитеся на ці якісь плоди, бачите, що воно щось не приносить результату, не знаю, можливо, ви навіть з психологами спілкуєтесь, не знаю. Так, ну ще я хочу, знаєте, тоді <clears throat> спитати, в які нові береги вам треба дивитися. О, ну дивіться, жінка поряд вами може бути, може це мама, може дружина, може це ви.
Жінка мене дивиться, тобто тут варіацій може бути багато. Подивіться на своє королівство. Дивіться, королева Пентаклів, вона про піклування таке щоденне. В неї квіти квітнуть, кролики стрибають, в неї все добре. Вона сама сидить і в неї, ну, цей пентакль, динарій, диск. В неї справа є в руках. Бачите, що тут ключове, в неї є справа в руках. Займіть свої руки. Чимось займіть свої руки. Подивіться, не знаю, там паркан підкосився, треба, значить, підладнати, хоча б покрасити його, да? Я не знаю, там квіти пересадіть, хоча б грядку там приберіть, минулорічне листя треба вже час прибирати, якщо раптом щось десь не так. Да? Тобто тут треба якраз, от, можливо, навіть на природу вийдіть, виїдьте. Не сидіть вдома, йдіть на природу, вона сидить на природі, бачите, йдіть в парк. Ну, тут не стільки в парк, тут, можливо, дача якась намальована. Якщо є дача, якраз саме час навостріть лижі на дачу. Тим більше, що зараз, якщо ви в місті, то особливо, якщо ви в Харкові, хоча не знаю, хто мене з Харкова слухає українською мовою. Зараз такий час, що треба перебиратися поближче до природи, тому що там є шанс вижити взимку. Так, ну і взагалі якась така загальна порада, підтримуюча, да? Давайте ще одну карту, щось таке. Духовність, да, духовність. Можливо, помолитися треба, можливо, в церкву сходити. Знаєте, я розумію, що я не маю права радити вам, але буває так, що душі наших померлих приходять, і вони реально мучать нас, да? То просять у вісні щось, то молока їм, то поїсти, то попити. І знаючи, люди говорять, підіть в церкву, поставте свічку за спокій. Поставте свічку за спокій. Там з невеличкою пожертвою якоюсь, да, тут якраз от батюшка, можливо, на сповідь сходіть. Можливо, на службу сходіть, поплачте, да, так теж буває, вони такі сповіді читають, там музика така хор, це прям тебе як прошибає сльозами, то ти прям, ну, виходиш такий, як умився, ніби, да, оце, ну, хори оці співають, мені подобається там і запах цей, такий, знаєте, церковний, я люблю теж ходити в церкву. В російську не хожу, правда. Пошукайте ту церкву, якій вам гарно, в якій ви довіряєте, в якій ви почуваєте себе в безпеці. Постійте, поплачте, послухайте проповідь, поставте свічку за спокій. От, не хочете, не можете, просто помоліться, да, зверніться до Господа Бога, зверніться до вищих сил, до Єрофанта, до Святого Отця. Ну, краще все ж таки, бачите, тут все ж таки не просто помолитися, от, звернутися до іншої людини. Я знаю, у нас в Харкові є одна церква, і там дуже часто приходять воїни, і дівчата приходять всі в сльозах, і він з ними розмовляє, ну, таку психотерапевтичну функцію виконує. Сім'я, дивіться, сім'я може стати джерелом підтримки, якась ваша стабільна сім'я. Да? Це не обов'язково сім'я, там, ну, бажано сім'я, скоріше за все. А це може бути люди, яких ви розумієте своєю сім'єю. Поспілкуйтеся з ними, будьте в оточенні цих людей. Все, я вам дуже дякую, співчуваю вашому горі, я бажаю скорішого зцілення вашому серцю. До нових зустрічей.